Триває благодійний турнір бі джі ві Winter Cup двадцять двадцять три в Туреччині між чотирма командами. Житомирське «Полісся» вже двічі виходило на поле. чотирнадцятого лютого команда зустрілась із естонською «Левадією». Обидві команди мали свої небезпечні моменти, та житомиряни показали себе більш активними. Атакували частіше та завдали дев'ять ударів по воротах естонської команди, три з яких прийшлись в площину. Левадія в поєдинку зуміла лише двічі пробити по воротах Полісся, не влучивши у площину воріт. Основний час закінчився нічиєю нуль нуль, тож за регламентом турніру розпочалась серія пенальті.
Василь Грицук, капітан команди, підходить до одинадцятиметрової позначки. Василь Грицук проти Олівера Ані. Невеликий розбіг. Грицук пробиває м'яко. І Паненка у виконанні Грицука.
Нога в ногу йшли команди, забиваючи по черзі. Та вирішальним став третій удар естонців, який відбив воротар Полісся. Він же і став головним героєм матчу.
Нічого, все добре, пішов, відбив. Добре, що пацани забивають всі теж. Пацани молодці, вся команда забиває, тому все добре. Враження дуже чудові і по накалу, по матчу навіть видно було, сьогодні така бойова гра вийшла, гарний суперник, і це зовсім інше. Так, це контрольна гра, але вона з підвищеною відповідальністю, це, ну, це видно.
Тож Житомирське Полісся здобуває перемогу по серії пенальті з рахунком п'ять чотири. Попри поразку свого клубу, президент Левадії говорить, грою задоволений.
Мені сподобалася гра, і ну, суперник такий серйозний, да. І там всі гравці такі опитні, там вже возрастні. А в нас на, наоборот в цьому році е, молода команда, в прошлому році двадцять дев'ять з половиною років була, сьогодні, а в цьому двадцять два з половиною. І я дуже задоволений, і з кожною грою вони набирають, набирають. І сьогодні вже був вже другий рисунок. І, ну, добре. Ну, програли, звісно. Ну, а з другої сторони, все-таки була хороша гра і така бойова. І мені дуже сподобалося.
Полісся вдруге перемагає на турнірі у серії пенальті і з чотирма очками очолює таблицю Winter Cup двадцять двадцять три. Раніше житомиряни так само обіграли Верес. Левадія ж поки заробила своє перше очко завдяки нічиїй в основний час.